Я не знаю, що сьогодні відбувається. Напевно, якісь магнітні бурі, чи не знаю. Я оце відео перезаписувала двічі. Записала відео. Думаю, зараз змонтую ж і загрузю. Пішла монтувати, думаю, не зрозуміла, начебто воно було коротше, а насправді пише мені довше. Думаю, дай перегляну. Вмикаю, немає звуку. У мене таке вперше. Значить, спочатку йде відео просто без звуку, потім вмикається звук з самого початку, те, що я розповідаю, але це вже середина відео. А в кінці взагалі зупиняється відео і не йде. Йде тільки час. Тепер швиденько, коротше, намагаюся якось реабілітуватися. Про що я розповідала? Розповідала про те, що тушонки наварили, ветчину зварили, не знаю, правда, яка вона вийде. Будемо сподіватися, що все буде добре, тому що ледве-ледве її вимісила сьогодні. Я не знаю, як я раніше, коли ми брали замовлення, в нас ковбаса була і ветчина, рулет. Так от ковбаси я вимішувала по 10-15 кілограмів, ну, коли скільки було на замовленнях, плюс рулети. І це все одним днем. Тут сьогодні кіло 700, кіло 700, я ледве його вимісила. Хоч плач, хоч бросай. Почала рука боліти, коли я розбивала волокна. А потім, коли вимішувала, це взагалі був якийсь треш. Тому не знаю, як воно буде в готовому вигляді, чи добре зліпиться, склеїться, чи добре вимішала, чи ні. Ось так. Завтра дізнаємося. Водичку бульйон не стала зливати, тому що воно буває по-різному. Буває так, що не загускає, так і залишається бульйоном. А буває, що загускає навколо батона з ветчиною і робиться така, як вкусна желешка. В общем, завтра подивлюсь на неї. Якщо буде рідке, зілью, ні, значить залишу. Далі у мене ящик зі спеціями, я вам хотіла показати. Не знаю я, куди совпаде голос, тому що відео це голосове записую окремо, а те окремо. Коротше, дурдом якийсь. Ну, перезаписувати третій раз одне і те ж в мене немає часу, поки на перев'язки, поки можу вам озвучити все, що розповідала.
От. Спеції, лавровий лист, подивіться, який гарний, файний, красивий. Вова сміється, каже, консервація закінчилася, а ти лаврушки заказала. Я говорю, так люди просили, не я ж заказала. Спеції раніше були всі обмотані в стрейч-плівку пакети, а зараз дивлюся, що по-різному. Є щось замотане в стрейч-плівку, є щось просто так в ящик покладене. Не розбирала ще нічого, тому що не вистачило часу. Далі ось дві коробки привіз сьогодні з Нової пошти. Це тут форми, килимки дренажні, ну і там дещо моє, кришки, скатерки. Також потрібно розбирати, перевіряти. Навіть не знаю. Зараз повечеряємо, подивлюся, як воно, як я буду себе почувати. З однієї сторони і спати хочеться, а з іншої сторони мені завтра вранці потрібно всім порозсилати рахунки. А для того, щоб їх порозсилати, я повинна перевірити спеції. Там ще дещо фасувати треба буде. І ще мені потрібно плісняву фасувати, деякі закваски фасувати на суботу. Коротше кажучи, щось я планувала, планувала на сьогодні, звісно, більшу кількість я встигла зробити, але, як виявилося, не все. Тушонку зробили, скороварку перевірили, ветчину відварили. А ось зі спеціями я не встигла розібратися. Якби залишились на завтра тільки форми, ну, ці посилки, то було б легше, а так не знаю. Це якщо забуриться туди, то це на всю ніч вистачить роботи. Ось так. Я вже все поперемивала, і каструлю з-під ветчини, і скороварку. Це я намагаюся згадати, про що я вам розповідала, <laughs> коли знімала відео. Було-було, такого ще не було. Я перевірила ж його, думаю, не зрозуміла, видалила, зняла по новій. І вп'ять те саме. Вже й телефон перезагружала, вже й підчистила корзину, вже й пам'ять почистила. Не розумію я, що трапилося два рази підряд з тою камерою, хоч що йому роби. От. Тому. Напевно, на сьогодні будемо з вами прощатися. Да, дівчатка, хлопці, коли попрошу, ви виправляєтесь, коли не прошу, щитані одиниці, які пам'ятають. Ну, не хочете писати коментарі, грець з ними, з тими коментарями, не пишіть. Три смайлика, любих, без різниці. Ну, звісно, не яку-небудь там каку-бяку. І буде зараховуватися як коментар, щоб YouTube продвигав наші відео в рекомендовані. В противному випадку, ну розумієте, мені сенсу немає знімати. Тому, будь ласочка, більш активніше.
От. Ютуб, до речі, повернув мені начебто моїх підписників, яких з утра не було чомусь, умикнули кудись 16 підписників. От. Тому бажаю вам всім тихої, мирної ночі, солодких снів. Завтра з вами зустрінемося знову на території Мімаляндії. Знову будемо працювати. Завтра останній робочий день у декого, а у когось <laughs> трудові будні, хоч вихідний, хоч прохідний, без різниці. Тому всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до завтра. Па-па!